Трендові кольори Норвегії — це ось такі, як бачите, це дощовик, шапка, обов'язково якийсь е, е, вітрестоп під низом. Е, у нас нереально заливають дощі, а як бачите, у мене в моєму царстві все продовжує квітнути. Мені треба ще полити свої помідорки. Ось навіть ще квіточки стоять. Молодці. Тому перевірю, десь побачила гурок висів. Ага, ось маленький. Ну, це ще, не знаю, доросте чи не доросте. Ось він маленький. Так вже закінчується сезон моїх огірків. Помідори, не знаю, коли збираються вони постигти. Бачите, висять ось зелені. Ну, я буду їх, нехай стоять максимально. Наступного тижня, здається, у нас буде сонечко, тому не буду зривати ще їх. Хай вони е, якомога більше стоять в теплиці, тому що тут є прямий доступ сонця, і потім вже я зірву, і вони доспіють у мене в хаті. Я, до речі, вже такий метод перевірила. Я їх зриваю зеленими, потім накриваю якоюсь тканиною, щоб було їм темненько, і вони достигають нереально класно. Але паприка в мене, ось бачите, буде багато паприки, перців. Тому я дуже задоволена цим цьогорічного сезоном своїм. І наступного року я обов'язково врахую свої якісь помилки, що я неправильно зробила, я вже знаю. Баклажанам не, навіть не буду пробувати, тому що для них дуже короткий сезон. Вони в мене вже стоять в студії, але там толку не буде. Вже всі, навіть плодики ці починають опадати, тому баклажанів в Норвегії <laughs> не можна вирощувати. Ну що ж, пойду перевірю їх всіх, полью і буду рухатись далі.